Як скласти Н М Т з математики, якщо ти нічого не знаєш? Як у тебе з тригонометрією? Швидше за все, не дуже. А якщо я тобі скажу, що більшість завдань із тригонометрії на Н М Т можна тупо списати із довідкових матеріалів. Як саме, покажу на прикладі одного із завдань на встановлення відповідності, на якому можна було отримати аж чотири бали на З Н О. Почнемо із виразу два. Відкриваємо довідкові матеріали і зразу бачимо готову правильну відповідь до цього виразу. А як щодо третього? Дивимося у довідкові матеріали і аж не віриться, але готова правильна відповідь до цього завдання там теж є. Щось надто легко, подумаєте ви, і перше та четверте завдання, мабуть, будуть складними. Ну що ж, дивимося на перше. У першому завданні потрібно було одиницю замінити як синус квадрат, додати косинус квадрат, знову ж таки беремо готову формулу із довідкових матеріалів. Далі взаємознищуємо косинус у квадраті та мінус косинус у квадраті, залишається синус у квадраті, і це є варіант відповіді Д. Ну і залишилось четверте завдання. У цьому завданні ми спершу помічаємо формулу а мінус b помножити на а плюс b, згортаємо, це буде один у квадраті, відняти синус у квадраті. Ну і далі ми теж заміняємо одиницю як синус квадрат додати косинус квадрат, просто списавши це правило із довідкових матеріалів. Взаємознищуємо синус у квадраті та мінус синус у квадраті, отримуємо косинус у квадраті, і це буде варіант А. Любиш халяву? Тоді наступна інфа для тебе. Student Ua запускає п'ять безкоштовних міні-курсів перед Н М Т для всіх одинадцятикласників. Деталі за лінком у шапці профілю.